ФУТЗАЛЬНА ЛІГА ПЕРЕЯСЛАВЩИНА вітає. Героям слава! Вітає 18 січня. ВОВЧКІВ, ЖУКСТОР. Дякуємо Збройним силам України за надану можливість, друзі, грати хлопцям, а нам бути присутніми. Чудовий футбол. Організація. Вісім команд, вісім команд участвує. Супер! Будемо дивитися, будемо дивитися. Почали тупотіть, почали тупотіть. І Саня з Березані. Обидва вони тут. За Вовчков, Юра Летата. Почали. Варцев трохи мимо, можливість втрачена. Можливість. Пробив. 44-й. Він мов би новенький у Вовчкові. Можливо, Березанський. Цепкий. Вецепун. Федоренко. Лафазан. Федоренко. Ні-ні. І не підставив клюшку. Ножну, ножну клюшку. Тихон, Дімка. Дімка. Потеря потеряна. Федоренко пробивав. Синок. Ех, нема кому. Мимо. Юра. Лафазан. Ого! Столкновення. Буде шкода завдана. Федоренко чи новенький? 44. Макс. О! О! Один влетів. Од Вовчкова. 1-0. Макс! Не хоче. Не хоче. Ще раз. Ще раз! О, схоче. Не схоче й схоче. 2-0. Саня з Березані. Воротник. Слава Лисенко. На воротах ЖУКСТОР.
Федоренко. На замасі. Ух! Дев'ятка Студа. Студа, не Студа. Залетіла. Макс. Завалили Макса. Ще живого. О, ще живий. Федоренко штрафний. Свій штрафний. Свій. Чужого не хоче. Свій. О! Не схотів. Федоренко. Оно! Уштовхнув третього. ВОВЧКІВ. 3-0. Саня. Саня. Саня Галицький. Штрафний. Костя заблокував. Середненький боковий. Що там? Не дають. Галицький. На ударі. На ударі. Мимо ще раз. Ще раз і не раз. Ех ти. Воротничок Слава. Слава Україні. А його звати Слава. Що там? На вдарі? Ні. Що там? Що там? Назріває. Ой. Лафазан. Абдуназаров. Що там? О! Єсть! Лафазанчик четвертий. Кидання четвертого. ЖУКСТОРа. Ну! Не ну, не ну. Опа. Опа, ні.
Ні. 4-0. Вовчків виграє в ЖУКСТОР. Трошки більше 5 хвилин залишилося першого тайму. Ще грать багато часу. Рахунок є. Оно-оно. Оно-оно. Мелькають. Хто там? Лафазан. Хороший Юра. Вицепив. Столяренко. Не дають. Не дають. Лафазан. 2-1. Ох! Слава! Лисенко витяг. Витяг. Ого! Ого, Юра! Юра у центрі. Пробивнячок не получився. Високо у небі. Федоренко, не засунули. І не висунули. Що там? Що там? А? Ні. П'ятий. П'ятий від Макса Федоренко. Не дав. Не дав зафіксувати. Столяренко догнав. А там Юра. Саня з Березані. Саня. Ех! Хитрон, Хитрон. Саня. Ех! На плавун попав. Заплів. Лафазанчик. Ух, зніс. Зніс. Оно-оно. Оно-оно. 3 в 2. Не дав Саня. Не дав. Федоренко. Ого. Ого. Варцев. Ні. Але тата Юра. Федоренко. Що там? Не даю. Не даю. Закінчиться перший тайм. 40 секунд.
5-0. Вовчков виграє. ЖУКСТОР. Ні. Макс, не ні. Саня з Березані. Трохи мимо. Ну-ну. Ну-ну. 5 секунд. І перший тайм. 5-0. Ого. О, кидуни. Кидуни. Хороше. Із свисточком. Другий тайм. Подивимося, що він, які надії подає. Заблокований. Костя. Не дають. Юра. Ого! Ого! Одлітають. Одлітають. Костя. 5-0. Вовчков виграє в ЖУКСТОР. Другий тайм. Движеться Столяренко. Ні, Саня з Березані. Перехват. І летить, летить. Галицький. Ух! Пукнув. Юра. Галицький. Петренко. До Назаров. Не дають. Не дають виблудити. Оно-но-но. Оно-но, рукопашна. Що там? Хлопчики, тримайте. По жовтенькій. По жовтенькій, Ілюшка. Там до Назарову. Федоренка. Заставили пропливти. Галицький на ударі. Ні-ні, Макс сам. Сам Галицькому під удар, мабуть, скине, скине. Навісний. Навісний. Нависячок. Ух, Слава! Ех, Максик, Максик.
Марцев. Ні, не дають. Не дають. 5-0, Вовчков виграє. Марцев. Не хоче. Федоренко. Лафазан. Ні. Хороший простріл. Марцев. Поклали. О! Защелкнули шостого. Федоренко. Кордебалет. О! Лафазан сьомий. Сьомий від Вовчкова. 0. Хороший. Хороший. Ні-ні. Ні-ні. Що там? Ні. Мименько. Столяренко. О! О! 3 секунди. І ще дробили Вовчков. Восьмий. 8-1. Проти ЖУКСТОР. Вовчков на оборотах. 8 з лишнім хвилин ще залишилося до тайму. Обороти набрані. Юра розігрує. Лафазан. Що там? Що там? Оно, оно чуть не вимутив. Не вимутив. Ех ти! Клюшку неправильно поставив. Чи це й ножку? Ножку. Неправильно засвистів. Столяренко. Опа! Опа! Двоєчка. Саня. Березані. Федоренко. Лафазан. Макс. Саня. Ой! Федоренко.
Ні-ні. Макс проб'є. Проб'є. Ні. Ні. Саня не викрутив. Викрутку. 2-8. ЖУКСТОР, Вовчков. ФУТЗАЛЬНА ЛІГА ПЕРЕЯСЛАВЩИНИ. О! О! На купу. Слава. Слава. Забрав. Марцев. Ну. Ех, ручечка пенальньова. Пеналькова може бути. А там щось конференція. Конференція. Будемо дивитися. Переривчик поки. Пенальті. Марцев. Ого! Не попав! Не попав! Саня. Є, є. Дев'ятий. Дев'ятий, друзі. Од Вовчкова. 2 хвилини залишилося до тайму. Оно. Оно. Марцев не достав. Ого-го! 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 Петренко. І Саня з Березані. 10-й од Вовчкова. От Сані з Березані. Ну. Ну. Ні-ні. Друзі. Концовочка. 11. 11-2. Вовчков виграв у ЖУКСТОР. Друзі, дякуємо Збройним силам України. Дякуємо командам, організаторам турніру. І закінчилося. Час закінчився. Удачі всім, удачі всім.